Пане Юрію, вітаємо.
Добрий ранок, Еспресо.
Які у вас очікування від сьогоднішнього голосування? Як гадаєте, врятує, буде врятована НАБУ та САП чи, чи ні?
Від голосування очікування просте. Зеленський і його люди мають відремонтувати те, що зламали, без всяких там роздумів прийняти законопроект, який сам же Зеленський вніс, і не морочить більше голову з цим питанням. Подробиці, які там залишаються невідшліфованими, то на фоні загальної зради, там же реальні дрібниці. НАБУ і САП погодились з законопроектом, який внесений Зеленським. Тому тут треба просто мовчки взяти і відкотити назад те, що було зроблено неправильно. Ну, а в подальшому у нас там все рівно залишиться ще велика історія нападів і тиску на НАБУ, яка продовжується прямо зараз.
Я так розумію, що просто зараз слідчий у справі Міндіча залишається в ізоляторі.
Там, з ними немає зв'язку фактично, вони їх кинули в застінки по звину-, там, висмоктаним звинуваченням в державній зраді, і саме тому от, вони, як особливо якісь небезпечні там злочинці в ізоляторі СІЗО, з, можуть спілкуватись виключно з тими адвокатами, яких погодить ес бе у, бо це ж державна зрада, таємниця і так далі, а це дуже обмежена коло каста адвокатів, скажімо так, до, ну, скажімо так, це не ті люди, мабуть, яких би там родини затриманих хотіли б наняти для своїх родичів.
Тут на Железняка Ярослава можу посилатися лише. Він пише про те, що сам Міндіч тим часом вже чи то в Ізраїлі, чи то на відпочинку в Іспанії.
Чи то в Австрії?
Також, то, ні, ну вже точно не в Австрії, ну принаймні так пише Железняк, ну не в Україні, це сто
Ні, вже не в Австрії, ага.
Угу.
процентів. А, і навіть натякає на те, що є в нього якісь зв'язки от з тими якимось е, проблемними питаннями, там чотириста мільйонів, здається, гривень, Енергоатом. Пам'ятаєте ви, напевно, цю історію краще, ніж я, що він так само може бути до того причетний.
Та, е, ну, Міндіч у нас, як тільки Зеленський став президентом, він вкорінювався саме в енергетичній галузі. От Герман Галущенко, міністр, його був там таким товаришем, якого називали членом команди Міндіча. Звісно, там і Енергоатомна вертикаль, але і не тільки вона. Двоюрідний брат Міндіча був нещодавно затриманий детективами НАБУ при спробі втекти з України. Його затримали саме за те, що він впливав на розподіл тендерів на сотні мільйонів гривень в державної структури Харківобленерго. Тобто воно так, знаєте, звучить якось так по-регіональному, насправді там тільки там по трьом чи чотирьом епізодам, які детективи змогли довести, йшлось про е, розпил тендерів на півмільярда гривень. От, е, тому, скажімо так, Міндіч чітко відчував дихання детективів йому в потилицю, ну а коли дізнався, що його квартиру прослуховують, то е, Ну і це, звісно, було не сьогодні. То було цілком зрозуміло, що Міндічу в Україні ловити вже нічого, крім підозри.
А чому?
Тому
А чому Міндіч є таким дорогим президентові Зеленського, окрім того, що Міндіч є співзасновником кварталу дев'яносто п'ять?
це старі друзі. Вони з Зеленським знайомі ще з початку цього тисячоліття, уявляєте? Ну, тобто це ще Міндіч знайомив Зеленського з Коломойським, а не навпаки. Тому це от старовинні друзі. От уявіть собі, що ви товаришуєте там, то, то, там двадцять років з кимось, так? І от як це назвати це стосунки?
Ну, чекайте, але, але президент Зеленський же ж цитував Лі Кван Ю, виступаючи перед інаугурацією в парламенті, як зараз пам'ятаю.
Та він багато чого там розповідав, і всі ми президенти, і весна прийде, прийде саджати будемо. Ну, от почали саджати, і що? От і все. Ну, то, знаєте, язиком мішків <laughs> ворочать, це не, не то.
Все більше спливає якихось дивних деталей, ну, від якихось золотих унітазів з маєтку, це з квартири Міндіча, який теж Железняк оприлюднив. Ну, ну, це така деталь, боже, естетично, можливо, більше, ніж, ніж, ніж ілюстративно, та,
Ілюстративно, да, вона от показує просто
Так.
ілюстративно, гарне слово.
характер еліти.
Естетично і важко назвати.
До, до, до якихось, до якихось, mm-hmm.
Угу.
до якихось витоків справ НАБУ, що, наприклад, Чернишов, ймовірно, міг працевлаштувати свою домашню прислугу в, в НАК «Нафтогаз», і вони там отримували бронювання і, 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 велику, і велику зарплату з бюджету
Нафтогаз. І по триста тисяч зарплати.
Угу.
державного. Це якісь такі... Я, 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 про те, я про те, що це все розплутується, розплутується, і, і я тепер не бачу, як воно зупиниться, і взагалі не розумію, як ми взагалі тепер можемо з цього вийти так, щоб якось домовитися, що ми не, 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 не робимо третій Майдан або, або залишаємося принаймні з фінансуванням західним.
Ось оце. Ні, насправді ситуація не настільки кризова і все можна зробити, оскільки європейці, американці, ну, знаєте, не пішли в повний відказ, не позбавили нас права там претендувати на допомогу. Ні, про це не йдеться. Йдеться про те, що там зараз призупиняються певні транші, там, де Україна вже фактично саботувала антикорупційні реформи. Тобто, якщо ситуація зрушить з місця, то, я так би мовити, і гроші знайдуться. Просто тепер шукати буде набагато важче, оскільки прірва в державному бюджеті у нас, ну, просто неймовірна. Називається, догрались до того, що у нас десятки мільярдів доларів тільки на цей рік не вистачає. І отут, от, в оцих от умовах, да, команді Зеленського домовлятись про те, що дайте нам гроші, ну, стає от реально все важче. Ну, дуже цинічне таке співпадіння вийшло, да, що в день, коли Зеленський своїми руками ламав НАБУ, підписуючи той закон, він також попросив наших партнерів виділити ще більше грошей на фінансування зарплат для військових в Україні. На що, звісно, наші партнери відреагували: не поняли, Владимир, <laughs> як це.
Е, Тому, на жаль, тут шкода вже нанесена, але разом зі шкодою цього іміджу України і іміджу Зеленського нам дають і ліки. Тобто все, хватить ховатись за героїчний імідж, тепер треба робити свою домашню роботу.
Ну, а окей, Арахамія, Давид, там з, того, з такого витоку з партійного чату е, намагався заспокоїти зараз депутатів «Слуг народу», що всі будуть захищені, нікого не буде переслідувати НАБУ. Ми знаємо, що там десятки, насправді, депутатів є, мають кримінальні провадження чи якось фігурують в тих справах НАБУ. Якщо сьогодні проголосується цей президентський законопроект, що в нас далі? Тобто НАБУ отримує зелене світло і продовжує е- боротися з корупцією в найвищих ешелонах влади.
Ну, де юре так, а де-факто НАБУ отримує ситуацію, в якій проти нього працює ес бе у. З усієї сили, з усієї потужності.
Угу.
А, і от як от працювати в цих умовах, ну от, як, як каже Трамп, ну, давайте зробимо і побачимо, що з цього вийде.
А що в нас з БЕБ? В нас є нова прем'єр-міністерка. Вона могла би призначити очільника, врешті-решт, Бюро економічної.
Так, це, Цивінський півгодини тому та оприлюднив відповідь, йому надійшла відповідь з заступника голови, власне, заступника Малюка про те, що, виявляється, не було ніякого листа, де там якісь зв'язки з Росією.
Угу. Ну, це просто доводить тільки ще одне, що просто не буде. Бо оця вся команда Зеленського, вона не здалась. Для них принципова різниця, важлива причина взагалі мотивація цієї всієї історії така. Їм вкрай важливо поламати антикорупційну інфраструктуру, оскільки це генератор поганих новин для команди президента. Ні в якому разі їм не можна дозволити, щоб їх саджали в тюрму. Бо це дуже обідно, неприятно, по-перше, сідати в тюрму, а по-друге, з точки зору майбутніх виборів, ну от коли, якщо вони будуть, то це, ну, їм фактично епітафія. І для всієї цієї команди, оцих безмовних оцих кнопочок в Верховній Раді, оцих от виконавчих прем'єр-міністрів, які там під козирка беруть у Офісі президента, для них всі край важливо, щоб Зеленський переобрався на майбутніх виборах, бо інакше, ну, всю цю команду очікує копняк. І вони це чудово розуміють, і тому так чи інакше, тушкою чи чучелом вони будуть робити все, аби не дати антикорупціонерам почистити ці авгієві конюшні. Тому, да, буде спротив по БЕБу, буде спротив по митниці, нам будуть продовжувати цюняти в очі якимись там недореформами. Тому в мене є щиро, ну, одна, одна просто в мене щира надія на те, що е, українці і далі будуть показувати Зеленському, що не ми його холопи, не ми його люди, а він один з нас, і просто в цей кризовий момент України він є керівником, має керувати країну достойно і згідно того, за що борються українці, а не видумувати собі малоросійську цю хатинку, в якій йому дуже приємно і красиво буде ховатись потім.
А яким чином показувати? Далі виходити на протести?
Ну, я ж кажу, все залежить від дій влади. Ну, все залежить від того, що ці прекрасні люди робитимуть далі. Якщо вони й далі будуть підводити нас під монастир, ну, цим саботажем, це просто, от, я буду дуже щиро сподіватися, що європейці дуже виважено будуть в цих обставинах вчиняти далі. Але принаймні, що вони більше не будуть погоджуватись на оцей постійний шантаж з боку команди Зеленського: а що ви нам зробите? Ми вам зламаємо вже зараз все. А що ви нам зробите, якщо ми оце зламаємо НАБУ?
Ну, але це, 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 це риторика і логіка не лише шантажу, але, умовно кажучи, таких заручників, тобто в такому випадку.
Безумовно. Ну, от і тому я сподіваюся, що європейці, вже віднайшовши раз голос, ну, вони довго мовчали. Фактично, те, що вони зробили минулого тижня, це вперше за роки вторгнення, коли вони так от згуртовано дали зрозуміти Володимиру Зеленському, що а, більше корупція не пройде. От, то сподіваємось, що вони цей голос збережуть і надалі, бо інакше нас тупо чекає побудова Малоросії на території України, і чим ми тоді будемо відрізнятися від Росії. Я сподіваюся, що європейці це розуміють, бо ну, західні медіа, топ-медіа, всі про це вже написали, що йде оце про побудову Малоросії, а це, по суті, створення такої самої маленької Росії тут, і тоді у Заходу втрачається будь-який сенс фінансувати це все. Якщо це не демократія, а Малоросія, то навіщо? І це, я кажу, я читав такі історії Wall Street Journal, Bloomberg, Economist, Financial Times, тому е, я сподіваюся, що у Заходу вже є розуміння, що тут треба підтримувати.
Ну от якщо зараз наостанок спитаюся, від вашої публікації про яйця за сімнадцять гривень і от до теперішньої ситуації, де ми зараз опинилися, чи ви тоді розуміли обсяги корупції, чи вони більші, ніж ви собі думали тоді?
Безумовно. Ні, безумовно. Да ну, господі, обсяги корупції давно зрозумілі. Я з дві тисячі десятого року в наших грошах пишу про корупцію на закупівлях. Тому обсяги абсолютно зрозумілі, і тому я завжди розумів, що просто не буде, і е, вся оця команда, знаєте, сьогодні прийшли там народним депутатам на самокаті приїхав, а через три місяці в тебе вже є гроші на Land Cruiser, то це означає, що вони будуть триматись за старовинні ці схеми. Да, просто не буде, да, буде складно, але це треба робити, інакше нас читає, мал, чекає Малоросія.
Е, невтішний сценарій, і хоч не хотілося, щоб він втілився в життя. Звичайно, Юрій Ніколов, журналіст і засновник незалежної групи «Наші гроші», був з нами на зв'язку.